Так, всім привіт. Прийшлось перезнімати відео, оскільки зранку знімав, а хлопці приїхали об одинадцятій. Забирають цей вже автомобіль. Це Insignia дві тисячі дев'ятнадцятий рік, в дуже гарному бюджеті, сімнадцять з половиною доларів, сто сімдесят оригінального, сто сімдесят сім оригінального пробігу, це двохлітровий дизельний двигун, сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят коней, автоматична коробочка передач. Ну, поїхали, бистренько розповім. Так, дивимось. Парктроніки по колу з функцією автопаркування триста шістдесят називаємо їх, IntelliLux, матричні фари. В передній решітці бачимо адаптивний круїз, раз тут так от залито йде, а не дирочки, бо є автомобіль, якщо тут нема нічого оцього, то нема адаптивна камера, вітрове скло з підігрівом, з камерами асистентів. Йдемо так по колу, легкосплавні диски на вісімнадцять з літньою гумою двадцять третій рік, позаду двадцять другий рік, дуже гарний протектор, все по машині чудово. Під заміну тільки задні гальмівні диски та колодки. А так, в принципі, все ок. Дивимось в дзеркалах. Сліпі зони, вільний вхід на ручках дверей. Так от дивиться автомобіль позаду. Парктроніки, камера, також камера є в дзеркалах. Так, реагує на жест ноги от в цій зоні. Отак от позаду шторка, все в гарному виді, сабвуфер, клей, насос. Так, ідемо, покажу вам під капотом. Автомобіль мав єдине по косметиці царапину на крилі з переходом на бампер. От в цьому місці. Ми це місце підфарбували, от саме ця зона. І все, далі весь автомобіль в оригіналі. Він номер, це був останній сервіс з заміною Г Р М комплекту. Так, тут все ціленьке, по фарах дивимось, значить, всі фари, тут тут і номера дев'ятнадцятий рік, двадцять сьоме нуль третє дев'ятнадцяте. Тут іде нуль перше нуль четверте дев'ятнадцяте. Фари не мінялись. По салону швиденько покажу. Так, це ніби все збоку вам розповів. Диски і так далі, безключовий, шкіряний салон. Це йде шкірзамінник, це натуральна шкіра в Інсігніях. Підігрів задніх сидінь. Переходимо до передньої частини. Bose акустика, кришечка багажника, електроскладання, підігрів дзеркал, все присутнє. Дивимося, які диски мали йти вісімнадцятки, такі йде. Ще один VIN-номер, комплектація ексклюзив, ей джі ар сидіння з електроналаштуваннями, це топові сидіння з масажем, піддув бокової підтримки, пам'ять, спортивне кермо з перфорованою шкірою. Таке вітання.
Два комплекта ключиків. Сліпі зони, бачимо, засвічуються. Так, трошки клімат збільшимо, щоб не дуло. Підігрів керма, адаптивний круїз з функцією автопаркування, адаптивний світлофар, сто сімдесят сім оригінальний пробіг, асистент знаків, це вже третя версія рестайлінгова, яка пішла з кінця вісімнадцятого року, підігрів вітрового, вентиляції, підігрів сидінь позаду, підвіска також іде адаптивна, камера триста шістдесят, автопаркування функція. От, вибираємо любу зону зліва, справа, все тут є. Так, тут бездротова зарядочка, ю ес бі-шка по машині. Так, тут асистент лінії, спорт, тур, робить реально м'якше, жорстче або стандартну підвіску. Так, до хлопців вже телефонують, дивимось, дивимось сюди, Android Auto, Apple CarPlay, там камера, клімат-контроль, навігація. В принципі, все стандартно. Дивимось далі. Вже питаються, чи можна хлопців вітати. Знімаю вже клієнта, забирають автомобіль. Світло, інтелектуальний розподіл освітлення. Бачимо всю інформацію. Далі дивимось по комфорт і зручність. Так, автовідновлене налаштування з пам'яті, положення сидіння для легкого входу, щоб сидіння від'їжджали. Так, далі автоскладання дзеркал, персоналізація водієм, система додаткової допомоги зі стартом під гору. Всі такі речі існують. І також по системах безпеки це асистент запобігання зіткнення, виявлення пішоходів, все гальмує сама автомобіль, далі адаптивний круїз, попередження про зміну смуги руху в дзеркалах, система допомоги під час паркування і попередження про рух авто перпендикулярно. Всі можливі асистенти в цьому автомобілі присутні, клімат і так далі. От. Кому треба класне авто Д-класу, більших розмірів, з більш потужними двигунами, з багатшими комплектаціями, свіжіші роки, це тільки Insignia. Ну, ще, можливо, як Ford Mondeo теж як варіант. От. Звертайтеся, нижчих цін вам ніхто не зробить, багато є для того причин. Якщо хочете, шукайте собі щось схоже, з радістю вам допоможемо.